Будувати чи вторинний ринок і ремонт? Дякую за це питання. Я сьогодні буквально записав відео з приводу майбутнього ринку України, і там я висловив ту думку, що, зважаючи на те, що багато людей виїхало, і при цьому це активні довольно українці, котрі рухали нашу економіку. От, звісно, що з цієї точки зору нерухомості, котра залишилась без хазяїв і котру захочуть продати, ну, її багато, розумієте? І тут є така думка, що нерухомість буде дешевшати. Але я думаю, що все ж таки нерухомість буде дорожчати. Купувати вторичку, робити ремонт чи купувати первічку, так звану. Справа у тому, що треба дивитися на вашу вторичку і на вашу первічку. Бо є така первічка, від котрої хай Бог береже. Розумієте? Настільки низька якість або настільки неліквідна ця нерухомість. Люди просто заробляють гроші, впарює людям оцей непотріб. Мене забанило багато забудовників, котрі будують навколо Києва, бо вони не хочуть, щоб я бачив, що вони будують. Розумієте? Вони зараз окупували TikTok, вони там сидять, впарюють людям свої оці споруди з порушенням ДБНів, нормативів, от, і виправдовуються, що це дешевше. Це лапша на вуха. Чому? Я вам поясню. Справа у тому, що в будь-якому випадку після перемога буде, це без варіантів, і сюди підуть гроші, підуть інвестування. Святе місце пустим не буває. І сюди приїде купа іммігрантів, купа, котрі приїдуть сюди заробляти гроші. І рівень заробітних плат, хочете ви не хочете, тут виросте. І це не залежить від того, яка кількість тут людей. А люди з грошима хочуть отримати більш якісне житло. Житло – це така штука, котра, звісно, на її вартість впливає в першу чергу місце розташування і наскільки вона ліквідна з точки зору от сучасності, зручності і так далі. У нас з вами багато землі, у нас багато нерухомості, у нас багатий буде вибір. Але ця нерухомість, ця земля, вона низької ліквідності. Тобто ділянки далеко від міста будуть, наприклад, або їхати треба буде через затори. Будинки, котрі збудовані в 90-х, початку 2000-х роках, вони морально застарілі, вони холодні, вони зі своєю не дуже гарною естетикою, розумієте? І виходить так, що вторичка, вона сильно впаде в ціні, сильно впаде. А от первічка, навпаки, може дуже сильно вирости в ціні, тому що люди з грошима, вони цінують якість, вони цінують комфорт. І забудовники, котрі це розуміють, будуть ставити удар на це.
Зрозуміло? І ось і виходить, що, щоб відповісти на ваше питання, треба чітко проаналізувати вторічку, наскільки має сенс зберегти те, що є, який відсоток від того, що є, ви зможете використати. Тому що от у мене є виїзд на об'єкти, да, мені замовляють ці виїзди, або я консультую онлайн. І я скажу вам так, що от за останній місяць, ну, відсотків 60 того, що я бачив, на жаль, воно краще його не купувати за ті гроші, котрі пропонуються. Але було декілька об'єктів дуже цікавих. Я би сам їх придбав, я вам серйозно кажу, дуже цікаві. Тобто їх якість, вона не вищий пілотаж, але помилки, вони не критичні, вони дрібні, розумієте, вони легко виправляються. А ціна низька. І я от людині порахував, що якщо він буде будувати будинок от такого розміру в цьому місці, да, порахував йому по грошах, то виявилось, що йому, ну, десь на відсотків так 25 вигідніше його придбати. Зрозуміло? Тобто, якщо у нас є первинна ціна, і потім скільки треба вкласти грошей для реконструкції, і в сумі це дешевше, ніж будувати нове, а я вам сказав, що нове буде дорожче, от тому що дисонанс він буде, то має сенс купувати вторічку. А якщо цей дисбаланс навпаки, тобто людина хоче стільки грошей, що воно того не вартує, ну тоді вибачайте. Один об'єкт продавався взагалі по ціні ділянки в цьому районі. Тут інший аспект, в якому плані. Справа у тому, що є життя так складається, що є зони локальні навколо Києва або інших міст, котрі вони перспективні, вони мають більш високу ціну за метр, за сотку ділянки. І от на цих ділянках стоїть, наприклад, якась споруда. Вона може бути навіть якісно збудована, розумієте? Але її продають, наприклад, за 100 тисяч доларів. А ділянка коштує в цьому місці вже 120 тисяч доларів. Як вам таке? Місце класне, розвинута інфраструктура і так далі. Тобто ви купуєте вторичку фактично з коробкою вже, на котру не треба витрачати гроші. І це значно вигідніше, ніж придбати хер знає де ділянку і щось там будувати неліквідне, бо воно не буде вартувати, бо воно далеко, далеко від інфраструктури і так далі. Тому з вторичкою треба, щоб вам давали пораду не ріелтори, а саме от ті, хто займається будівництвом, хто проєктує, хто будує, хто знає тенденції, хто знає вартість всього цього. Зрозуміло? І коли ви саме от з таким професійним підходом проаналізуєте вторичку, тільки тоді ви зможете прийняти рішення, купувати цей будинок чи не купувати. Тому що варіанти бувають і так, і так.